Вітаю тебе на практиці «Медитація самоцінного експерта». Ти можеш зробити її сидячи чи лежачи. Тобі має бути спокійно та комфортно. В голові може роїтися купа думок. Не зважай на них та не намагайся їх спинити. Зроби глибокий вдох і видих. Відчуй, як ти розслаблена від самої маківки до кінчиків пальців. Ще один глибокий вдох і видих через рот. На третій видох ти позбудешся всього зайвого, всього поганого, що не дає тобі жити твоє краще життя тут і зараз. Вдох і видох. Ти продаєш не ціну, а цінність. Люди, клієнти або підписники приходять в твоє життя тільки тому, що ти – це ти, така, як є. І цим ти їм подобаєшся та відгукуєшся. Ти вже достатня по праву свого існування. І з огляду на той шлях, який ти пройшла. Твоя цінність не залежить від зовнішніх факторів або чужих понять. Твоя цінність всередині, і залежить вона лише від твого внутрішнього дозволу мати або не мати щось. Якщо комусь дорого, або ти не підходиш по якимось параметрам, це не твоє, а цих людей. Ти не повинна і не можеш підходити всім та подобатися всім. Роби акцент лише на тому, що в тебе виходить. Не оцінюй себе по своїм помилкам. Аналізуй і виправляй те, що можеш, а що ні, лиши в спокої.
Нема цілі бути ідеальною. Є ціль пізнати, розкрити себе та бути унікальною. Не порівнюй себе, свій досвід, зовнішність, цінник на послуги із іншими. Ти сама із свого внутрішнього відчуття визначаєш це. А люди обирають, підходить їм чи ні. Тобі не треба зжиматися, підлаштовуватися, підганяти себе під якісь стандарти, бо хтось так вирішив. В світі повно людей, яким ти подобаєшся та потрібна як спеціаліст та людина. Ти і твоє внутрішнє відчуття самоцінності є мірилом того, що тобі можна, а тобі можна все. Прямо зараз ти можеш відчути тепло в грудях. Ти можеш побачити світло, вогник. Подивись, якого воно кольору, якої форми, якої температури, чи можна до нього доторкнутися. Те, що ти зараз бачиш і відчуваєш, це і є твоє відчуття самоцінності. І воно буде з тобою доти, доки ти житимеш на цьому світі. Щоразу, з кожним днем, воно ставатиме міцнішим та більшим. Збережи його в собі та звертайся до нього щоразу. Зроби глибокий вдох і видих. Повільно-повільно відкривай очі та повертайся отут і зараз. Дякую тобі за практику.